Ми зараз доєднуємо до нашого етеру речника голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Коваленка. Розпитаємо про ситуацію у Запоріжжі станом на зараз. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Уляно, вітаю усіх львів'ян.
Дякую, що ви сьогодні до нас доєдналися. Черговий теракт на Запоріжжя. Сьогодні в 4:00 ранку війська Росії знову вдарили по місту 4 ракетами, атакували і дронами. Одна людина загинула, 51 людина дістала поранення. Чи не змінилася кількість постраждалих? Що вам відомо на цю хвилину?
Так, ви маєте рацію, 51 людина постраждала, поранені, нині перебувають у лікарні 22 людей. Середня ступінь тяжкості їх поранення оцінюють. І дійсно, двомісячне немовля, двомісячний хлопчик перебуває у лікарні також із середньою ступені тяжкості. Його було поранено, порізи зафіксували, закриту черепно-мозкову травму, четверо рятувальників і двоє працівників Запоріжжя обленерго, енергетиків, які, власне, ліквідовували наслідки першої атаки російських терористів. Отака наразі є ситуація. Ну, я, власне, хочу трохи поновити інформацію. У дві хвилі атакували російські терористи Запоріжжя. Перша хвиля – це напередодні, 22 січня. Це була масована атака дронами типу «Шахед». І от близько 22 години сталося кілька прильотів, кілька вибухів. Один із них влучив у важливий об'єкт енергетичної інфраструктури. Власне, внаслідок його руйнації без електрики залишилось понад 20 тисяч абонентів, понад 17 тисяч абонентів, а це понад 120 багатоповерхових будинків, залишились без теплопостачання, оскільки місцева котельня також залишилась без струму. І ну, такими є наслідки на сьогодні. Нині триває ще пошуково-рятувальна операція. Звичайно, що комунальники з перших хвилин перебувають на місці влучань, на місці прильотів, оскільки понівечено і зруйновано понад 30 багатоповерхових будинків, один майже вщент зруйнований, кілька приватних будинків, гуртожиток, ботанічний сад, краєзнавчий музей, також зачепила ця хвиля вибухова, місцевий палац культури. Одним словом, чимало лиха накоїли російські терористи вчергове. Я нагадаю просто львів'янам, що це втретє Запоріжжя масово обстрілювали, вперше 8 січня, вдруге 18 січня, ну і зараз 22 і 23 січня.
Ми зовсім нещодавно говорили так само про ситуацію у Запоріжжі, коли був черговий теракт від росіян. І наша спікерка тоді сказала, що лише за один місяць в Запоріжжі тричі оголошували дні жалоби. Настільки ворог масовано постійно обстрілює Запоріжжя. Розкажіть, як долаєте наслідки терактів, куди йдуть люди, де вони чи мають вони де ночувати, тому що ми розуміємо, що багато житлових будинків є зруйновано, а відповідно їхніх квартир.
Дні жалоби дійсно оголошували протягом місячного терміну, двічі у грудні і один раз у січні, 9 січня це останнє оголошували день жалоби. Так, на жаль, Запоріжжя перебуває під постійними обстрілами. Протягом, ну, скажімо, Запоріжжя почали обстрілювати масово, починаючи з 22 вересня 2024 року. Це різні види озброєння, і керовані авіабомби, і шахеди, і балістика, і крилаті ракети. За цей час було понівечено і зруйновано понад 2000 будинків, і багатоповерхові, і в приватному секторі. Зазвичай це вибиті вікна, понівечені покрівлі, ряд будинків дійсно зруйновано вщент, вони не підлягають відновленню, тому людей відселяють, їм пропонують можливість перебувати тимчасово або в шелтерах, або в комунальних закладах. Ну, власне, у Запоріжжі, в Запорізькій області розроблено програму соціальної підтримки. Ми розробили 8 пакетів допомоги, 4 для мешканців багатоповерхівок і 4 для мешканців приватного сектору. Надається матеріальна підтримка і на придбання будматеріалів, і на ремонти їх помешкань. В тому числі надається одноразова допомога пільговим категоріям населення 15 тисяч гривень. Ну а тим людям, чиї будівлі, чиї будинки не підлягають, непридатні до проживання і, можливо, навіть не підлягають відновленню, їм надається підтримка у 10 тисяч гривень щомісячно на винаймання житла. Ну а крім того, надається допомога людям, які зазнали поранень середньої тяжкості або важко поранені. В першому випадку це 20 тисяч гривень, в другому це 50 тисяч гривень одноразової допомоги, це кошти обласного бюджету. Ну, одним словом, є ресурси, і закладені вони в бюджеті. Ми дуже вдячні і благодійним організаціям, і волонтерам, які надають нам допомогу, в тому числі і з будматеріалами. От сьогодні під час ліквідації наслідків терористичної атаки російських окупантів дуже багато було використано будматеріалів, і В тому числі ми завдячуємо і волонтерам, і урядам Нідерландів, Норвегії, Данії за те, що нам надають підтримку з будматеріалами, створюючи такий от резервний фонд, тому що ми розуміємо, терористи на цьому не припинять обстріли Запоріжжя. Їхня головна мета – знищити українців, їхня головна мета – залякати, посіяти зневіру, посіяти паніку серед українців. І тому ми готуємось, ну, на жаль, такими є реалії, такими є перспективи до майбутніх ударів російських окупантів по території Запоріжжя і по території Запорізької області.
Пане Олександре, ви раніше говорили про те, що після цього теракту чергового росіян у місті немає світла, в деяких районах міста немає світла. А як загалом із життєзабезпеченням міста Запоріжжя та області з водою, з опаленням, світлом, яка ситуація?
Ну, я сподіваюся, що внаслідок вчорашньої і сьогоднішньої терористичної атаки зникло світло і зникло тепло, воно невдовзі з'явиться, тому що енергетики разом з комунальниками шукають альтернативні шляхи під'єднання до електромереж, систем теплопостачання. Були проблеми з водою, в тому числі, але відновили, дякуючи знову-таки нашим комунальникам, водопостачання. Ну а загалом, зрештою, до вчорашнього дня в обласному центрі, у населених пунктах, які розташовані на підконтрольній Україні території, все було в принципі гаразд. І з теплопостачанням, і з газопостачанням, і з водопостачанням. От більша біда у прифронтових населених пунктах, їх близько півсотні, там вже понад 2,5 роки немає ні електрики, ні водопостачання. Тому і місцева влада, і волонтери, і міжнародні організації надають всіляку підтримку щодо підвозу води, щодо медикаментів, щодо продуктів, щодо інших засобів підтримки, в тому числі твердого палива під час зимового періоду. Була суттєва підтримка надана, її отримали близько 6 тисяч родин.
Пане Олександре, росіяни тероризують не лише Запоріжжя, але й область. Про безпекову ситуацію в регіоні, якою вона є зараз, наскільки ситуація критична?
Ну, колего, Запоріжжя, Запорізьку область обстрілюють щодоби. Даруйте, що я десь посміхаюся, але це вже, знаєте, да.
Іронічний сміх.
400 плюс-мінус разів. Ну, зокрема, протягом минулої доби це понад 300 разів обстрілювали. Це 4 види озброєння використовують терористи, безпілотні літальні апарати різних модифікацій, це понад 180, артилерія, це понад 150, РСЗВ, авіаційна зброя. Ну, от, власне, цієї доби це була ще балістика. Зазвичай перебувають у небезпеці, потерпають від обстрілів російських окупантів прифронтові населені пункти, це 10-20 кілометрова зона від лінії ведення активних бойових дій. Хочу вашим глядачам нагадати, що Запоріжжя перебуває у 30-35 кілометрах від лінії фронту. Загалом нині окуповано 70% території Запорізької області. Ну і таким чином щодня ми перебуваємо в стані очікування якоїсь чергової загрози. Але саме прифронтові населені пункти страждають, ну щоправда, там залишилось приблизно 4-5% населення від дофронтової до довоєнної чисельності. Скажімо, у місті Оріхів, яке перебуває, розташоване на відстані десь 10-15 кілометрів від лінії фронту, нині мешкає 600 людей, приблизно 600 людей, а у довоєнний час це 14 тисяч. Тобто переважна більшість людей була евакуйована відтіля. Ну а різні, звичайно, що залишились люди, які з різних об'єктивних і суб'єктивних причин залишаються там на місці, насамперед це літні люди.
Я дякую вам за це включення. Бережіть себе. З нами із Запоріжжя був Олександр Коваленко, речник голови Запорізької обласної військової адміністрації.